Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Сьогодні на уроці ви зможете самостійно перевірити свої досягнення у застосуванні набутих знань, умінь та навичок. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше клас. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашому дружнім класі діти просто молодці. Зараз перевіримо ваші досягнення з теми частини мови. Цікаво, чи вмієте ви розрізняти частини мови? Виконаємо перше завдання від цього гаджика. Він каже так, щоб повторити правила, пропоную разом заповнити таблицю. Розглянемо таблицю. Називається вона «Частини мови». Спочатку ми маємо подивитись на приклади, подумати, на які питання відповідають ці слова, сказати, що вони називають, і визначити частину мови. Готові? Отже, маємо приклади дитина, книжка. Визначили? Це іменники, правильно. Чому це іменники? Тому що називають вони предмет, слово дитина відповідає на питання хто, слово книжка на питання що. Продовжуємо. Подивіться на ці приклади. Гарний, чудова, тепле. Здогадались, яка це частина мови? Це прикметник. Що ж називають прикметники? Ознаки предметів. А на які питання відповідають? Який, яка, яке, і якщо їх буде багато, то будуть які? Гарні, чудові, теплі. Наступне. Читає, писати.
Хм, що ж це за слова, здогадались? Це дієслова. Що називає ця частина мови? Дієслово називає дію предмету і відповідає на питання, от слово читає, що робить? Або писати, що робити? Наступне. Дев'ять, шостий. Коли слова пов'язані з якимись числами, ви вже здогадались, що це числівник. Числівник називає кількість предметів, наприклад, слово дев'ять, або порядок предметів при лічбі, шостий. На які ж питання відповідають числівники? Скільки або котрий? Ну а зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть дату сьогоднішнього уроку та класна робота. Далі. Наступне завдання. Ми продовжуємо перевіряти свої досягнення з теми частини мови. Треба знайти приклади слів частин мови. Ось вони – іменники, прикметники, дієслова, числівники. Приклади такі: стоять, малює, шість, двадцять, діти, сонце, веселий, холодне. Отже, іменники. Шукаємо слова, які називають предмети. Діти, сонце, прикметники – слова, які називають нам ознаки предметів. Веселий, холодні. Дієслова, саме слово говорить про те, що слово діє, щось робить. Стоять, малює. І числівники – все, що пов'язано з числами. шість, двадцять. З другим завданням ми впорались. Наступне завдання. Ця дівчинка пропонує нам дібрати прикметники до поданих іменників і записати за зразком. Україна яка, дітки? Рідна, велика. Допишіть, будь ласка, ще два прикметники. А учні які? Розумні, кмітливі, допитливі.
Подумайте та допишіть іще два прикметники. А мультфільм який? Цікавий, веселий, повчальний. Придумайте та допишіть іще два прикметники до слова мультфільм. Продовжуємо. Завдання вже четверте. Завдання таке. Прочитай текст, знайди в ньому дієслова та випиши їх. Сашко прокинувся раненько. Сашко що зробив? Прокинувся. Виписуємо перше дієслово «прокинувся». Далі. Зіскочив з ліжка і підійшов до вікна. Що зробив Сашко? Зіскочив, підійшов. За вікном щебетали пташки. Пташки що робили? Щебетали. Вони весело зустрічали новий день. Що вони робили? Зустрічали. Всі дієслова ми з вами визначили, підкреслили. Вам треба їх виписати. Поставте відео на паузу. Наступне завдання. Нам треба до поданих іменників в оці речення вписати числівники. Тиждень має скільки днів? Сім. Рік має або містить скільки місяців? Дванадцять. У нас сьогодні скільки уроків? П'ять. Запишіть, будь ласка, отримані речення. А зараз нам треба записати чотири числівники, які закінчуються на дцять. І це вже шосте завдання. Так, ми вже бачимо ось дві цифри. Крокують, вони нам підказують. Дцять, сімнадцять.
А тут який ми числівник запишемо? Закінчується на дцять. А як ми почнемо слово? Тринадцять. Продовжуємо. Дцять, а почнемо, погляньте на них. Дев'ятнадцять. Який тут числівник запишемо? Шістнадцять. Зверніть увагу, не пропустіть букву Т. Не шістнадцять, а шістнадцять, тому що шість. Ну що ж, на цьому наш урок закінчено. Сподіваюсь, він був нескладний, і ви змогли перевірити, як багато ви знаєте та вмієте. Дякую вам за увагу. До зустрічі!